Метафоричні карти. Що це за інструмент, як їм користуватися, як допомагати собі, допомагати своїм клієнтам. Будемо про це говорити на моєму марафоні з метафоричних карт, метафоричні карти, покрокова інструкція. Я Ольга Гаркавець, експерт з метафоричних карт. Я навчалась метафоричним картам, цьому методу у автора методу Моріца Гетмеєра, у нього проходила супервізію. Хочу поділитися своїм вже більше 10 років досвідом і запрошую вас пройти зі мною мій марафон. Це безкоштовний марафон з метафоричних карт. Вас чекає 5 цікавих уроків. Це буде ефір, це буде відеоуроки. Ми будемо говорити про те, як взагалі їх використовувати, як допомогти клієнту понурити, занурити його в карту, як взагалі задавати терапевтичні питання з метафоричними картами, як з картами працювати як з інструментом, а не займатися ворожінням. Це дуже такий важливий момент. Тому приходьте на марафон. Наприкінці марафону всі учасники отримують сертифікат. Тому приходьте, дивіться за посиланням, приходьте, реєструйтеся і поділіться своїми друзями, яким цікавий так само інструмент. До зустрічі!